Добрий раночок. Я рада вас всіх вітати. Мене звати Олена. Скажіть, будь ласка, які би ви правила хотіли дотримуватися під час цього заняття? Ми будемо намагатися сьогодні визначитися у вас з дуже цікавою темою. Але з якою саме вам потрібно буде розшифрувати самим. То ваше завдання знайти серед оцього всього ці три слова, які сьогодні будуть супроводжувати нас, і одне з них найголовніше.
Навколо.
Навколо, далі. Навколо.
Навколо нас.
Нас. Що? Голосно скажи.
Мрія.
Ще голосніше.
Мрія.
Молодець. Дійсно, ми сьогодні з вами будемо говорити про мрію і будемо розбиратися, що це є таке за поняття, наскільки воно важливе, з чим воно поєднується, від чого залежить. От поки ваше завдання таке, ваш такий яскравий особистий портрет скласти. Ви всередині і ваші якості навколо. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте це поняття? Мрія. Що таке мрія?
Бажання.
Бажання, добре, ще.
Ну, якась мета.
Мета, розкачуємося, ще, ще.
От мрія — це вже те, до чого ти йдеш все життя або півжиття.
Наші мрії, вони такі самі тендітні і ніжні, як кулька. Тому прохання до вас.
Написати на цій кульці свою мрію.
Одну.
Одну.
Кожна мрія заслуговує бути почутою і здійсненою.
Мрія створити дружелюбну родину без ворожнечі.
Моя мрія, щоб у мене з моєю дівчиною все було добре.
Стати мільйонершею і мати вищу освіту. Або просто чоловіка багатія.
Стати,
Прожити таке життя, щоб не жаліти.
налаштувати режим сну.
Знайти людину, якій можна довірити та з якою все можна обговорити.
Я хочу стати професійним актором.
Моя мрія, щоб закінчилась війна. Моя мрія, щоб я і мої друзі завжди були разом, навіть після школи. Закінчення війни перемогою України.
Ну що за банальщина?
Ще рано. Це загальна така мрія. Любі друзі, ми сьогодні з вами говорили про мрії, говорили про ваші особисті мрії, говорили про те, що для того, щоб чогось досягнути в цьому житті, людина повинна діяти, людина повинна бачити, куди вона рухається. Ми дуже вам бажаємо і сподіваємося на те, що ви визначите для себе певні цілі в цьому житті, що ви для себе побачите ту мрію, яка стане для вас мрією всього майбутнього вашого життя, до якої ви будете рухатися, до якої вам будуть допомагати рухатися ваші близькі люди. Тому що тільки живучи мрією та ціллю, людина може бути повністю щасливою.